Це Балто-Карпатський альянс. А чому його називають Міжмор'ям 2.0? Які держави повинні сюди входити, також які проблеми можуть виникнути, і чому взагалі існує така ідея? Все це в цьому відео. І так, що таке Балто-Карпатський альянс? Це концепція військово-політичного союзу країн Центрально-Східної Європи, які мають спільні інтереси у сфері безпеки та економіці. А його потенційними учасниками можуть бути такі держави, як Литва, Латвія, Естонія, Польща, Україна, Чехія, Румунія, Фінляндія, Швеція та Сполучене Королівство. А основною метою альянса є створення потужного блоку, який буде здатним протистояти Росії та посилювати економічну співпрацю між учасниками. Також альянс називають як Міжмор'я 2.0. А чому? Тому що сам цей термін походить від історичної концепції, яку запропонував польський лідер у 1920-х роках. Він прагнув об'єднати країни Східної Європи для створення сильної конфедерації, яка б могла протистояти загрозі СССР та Німеччини. Проте тодішній альянс так і не створили. Чому? Є декілька причин. А почнемо ми саме з Польщі, яка мала територіальні суперечки з багатьма потенційними союзниками, наприклад, з Литвою щодо Вільнюса, або, наприклад, до Чехословаччини, так же як і до України, на Галичину та Волинь. Також проблемою було те, що Україна і Білорусь уже були окуповані, що позбавляло їх можливістю приєднатися до альянсу. Ну і на кінець основна причина – це нестача ресурсів. Проти Радянського Союзу чи Німеччини, як по населенню, так і по економіці вони можуть позмагатися. Але якщо ці дві держави об'єднаються, то можуть просто поділити союз, який цього не витримає. Ну і в цілому таку назву, як Міжмор'я 2.0, дають, оскільки головна ідея є такою самою, як і в першій частині. Чому ця ідея знову стала актуальною? Після початку війни на Донбасі в 2014 році, а особливо після початку повномасштабної війни, країни Східної Європи почали більше замислюватися про власну безпеку. Додатково в 2025 році в США повернувся Дональд Трамп, який відкрито критикує НАТО та європейських союзників із-за недостатнього фінансування оборони. А якщо США зменшать підтримку Європи, регіональні держави будуть вимушені шукати нові механізми безпеки. І та, Балто-Карпатський альянс міг би стати таким механізмом, адже, по-перше, основна загроза лише одна – Росія, а не кілька, як у 1920-х роках. Колишні територіальні суперечки вже не є проблемою, та це до Польщі. Також економіка альянсу сильно зростає, особливо за рахунок Польщі та Великобританії. Ну і на кінець є ядерна бомба у Сполученого Королівства. Але не дивлячись на плюси, у альянса також є великі проблеми, які будуть після реклами мого телеканалу. Рекомендую підписатися. Все.
Перешкоди для створення альянсу. Не дивлячись на всі плюси, також є мінуси, з якими стикається цей альянс. По-перше, наявність НАТО та ЄС. Більшість потенційних учасників вже є членами цих блоків, і їм простіше розвивати ці союзи, ніж создавати нові. Звісно, є Трамп, який каже, що може вийти з НАТО. Роль США. Навіть якщо Трамп скоротить підтримку НАТО або взагалі вийде звідти, союз все одно швидше за все залишиться, так як там є держави з ядерною парасолькою, і тому більшість держав не будуть виходити. Також, швидше за все, Британія не приєднається до альянсу через економічні проблеми та скорочення свого бюджету, навіть не військового. І за цього виходить нова проблема. Такі держави, як Румунія, Швеція, Чехія, можуть не захотіти приєднуватися до альянсу. Вони не є головними цілями для Росії, а отже менш зацікавлені у допомозі слабшим балтійським державам, яких складно захищати. Фінансові проблеми. Без підтримки США чи ЄС на оборону доведеться витрачати дуже великі кошти, при тому дуже великі для цих держав, але не для Росії. Можливо, деякі держави не будуть мати бажання це робити, і тоді для тих, хто залишиться, доведеться платити ще більше. Висновок. Балто-Карпатський альянс виглядає дуже цікавою ідеєю, проте його створення дуже складне, особливо поки існує НАТО. Тому, можливо, альянс навіть не почне існувати. Ну все, єдине, що я можу сказати, це...